Ребята, ви на каналі Сан Деметр. Вот Тьома сидить. Саменький тут сидить. Поздоровайся з підписчиками.
Привет, ребят.
Зараз у нас друга часть, як я гуляю з Тьомою. Перша була, як я йшов до тебе.
М, Понятно.
Ну, і я стільки відео за ніч випустив, що я не можу тепер випускати цілу сутку відео. Ти смотрел, да, мої відео нові?
Да, там тридцать два у тебя видео.
Да.
Я сегодня выпустил два видео.
А, я вчера начал.
<laughs> Я видел про футбол.
Дофига. С ТикТока.
Про
Да, с- кстати, одне відео, там, де Лора, наша Лора, там о, тисяча, ну, одна і дві, одна і дві переглядів.
тысяча пятьсот. А ты писал мне э, тысяча пятьсот.
Общем, за всі відео.
А у меня так две тысячи семьсот за все видео.
Ого, уже дві тисячі.
Да. А, под, а подписано пятнадцать человек. Ой, двадцать, двадцать один.
Угу, у мене двадцять два.
Ну, понятно. Хоть меньше просмотров. Я меньше человек посмотрели видео, но больше подписались, чем у меня.
Да. І в мене саме популярне відео тридцять три лайки.
А у меня там самое популярное пятнадцать лайков. <laughs> Хоть и больше просмотров, чем у тебя.
Понятно. Ну, може це бу... ну, може це відео буде на Тьоминому телефоні, не знаємо. Я скину йому на Viber.
Чё?
Та бо я ж говорю, я ж не можу відео випускати.
А скидать на Viber можешь.
Ну.
Это тоже интернет нужен.
В самий YouTube я не можу відео викласти.
М, а чё? А, я понял. Все.
Бо я много відео випустив за, за щодня, типу.
Понятно.
Ну. Коротше, очікуйте це відео на Тьоминому каналі. На Артем Про, да?
Угу.
Всем пока. Очікуйте третю серію.